Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, подивіться, а хто це до нас іде? Так, це Колобок. І він не один. Колобок, познайом нас із своїм другом. Це трикутник. А звати його так, тому що у нього три кути. Порахуйте разом зі мною. Один, два, три. Молодці, малята.
Вітаю вас, мої нові друзі. Малята, а ви любите грати? І я дуже люблю. Я пропоную вам разом зі мною пограти в гру Хованка. Вам потрібно буде знайти мене у казці Колобок. Добре? Починаємо. Малята, подивіться, де я? Так, я у зайчика в руках. Я уявив себе морквою. Малята, а де тут я заховався? Будьте уважними. Так, я заховався у грибах. Малята, а тут ви мене знайшли? Так, я заховався на дереві. Які ви уважні, молодці!
Малята, ми тільки що з вами зустріли зайчика, вовка, ведмідя. А кого ми з вами не побачили із казки? Так, лисичку. А давайте ми разом з вами зробимо лисичку доброю. І тоді вона не буде чіпати нашого колобка. Добре? Тоді до справи. А робити ми будемо лисичку не звичайну, а із геометричних фігур. І саме з тієї фігури, яку ми сьогодні з вами вивчали. Як називається ця фігура? Трикутник, так, бо в ньому три кути. Один, два, три. Якого кольору цей трикутник? Жовтий, так. Цей трикутник в мене самий великий, і він буде тулубом у лисички.
Потім я беру менший трикутник. Він буде в нас головою. Ось так. Найменші трикутнички, подивіться, в мене будуть вушками лисички. Одне вушко і інше вушко. Чого у нас не вистачає? Так, нам не вистачає з вами хвоста. Ось, подивіться, яка це фігура? Так, це теж трикутник. Подивіться, яка гарна лисичка в нас з вами буде. Ну що, малята, до справи! Для початку ми розімнемо наші чарівні рученята. Ось так зробили пальчики. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Давайте ще раз. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Молодці, малята. Ось подивіться, що нам знадобиться з вами. Аркуш білого паперу, трикутники, клей та серветка. Подивіться, я беру самий великий трикутник. Змащую його клеєм, однією рукою тримаю обов'язково трикутничок, щоб він нікуди не подівся. Ось так. І тримаю знову. Ось так добре змащую кожен куточок. Ось так, подивіться. Ось так беру і приклею знизу. Беру серветочку, прикладаю і добре-добре приминаю. Подивіться, тулуб у нас з вами є. Беру я менший трикутничок. Ось так його змащую добре.
Однією рукою змащую, іншою тримаю трикутничок. Добре-добре я змастила, подивіться. Потім я роб... прикладаю ось сюди трикутничок, потім серветочку, ось так глажу і ось так. У нас вже є голова. Потім я беру найменші. Це що в нас з вами буде? Так, це будуть вушка нашої лисички. Ось так, подивіться, ось. Прикладаю. І ще одне вушко, ось так. І обов'язково прикладаю серветочку, щоб добре-добре воно приклеїлось та клей непотрібний залишився на серветці. І ще у нас з вами залишився один трикутничок. Що це буде в нас? Що це буде? Так, це буде у нас хвіст. Однією рукою обов'язково тримаю трикутничок цей. Ось так. Добре-добре змащую. Ось, подивіться. І потім куточок прикладаю ось сюди. Ось так пальчиком тримаю, а потім серветочку прикладаю. Подивіться, малята, яка гарна лисичка в мене вийшла. А я чекаю на ваші роботи. І вже прийшов наш час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!